Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Сьогодні я хочу зробити невеликий огляд колоди, яка називається Таро Чорнобривців, англійською The Marygold Tarot. Це подарунок, тобто придбали цю колоду не в Україні, але я думаю, що хто хоче, той знайде. Дуже мені ця колода сподобалася саме своєю незвичністю. Золото на чорному, тобто тут три фарби – чорна, біла і золота. Продається ця колода ось у такій коробці, міцній такій, із позолотою. Дуже гарно це все виглядає. Також до колоди додавалася ось така листівка. Тут зображені закохані, малюнок до старшого аркану закохані. І на зворотньому боці тут написано, що можна завантажити інструкцію до колоди за ось цією адресою. Але, на жаль, за цією адресою виявилося, що сторінки не існує. Я спочатку, ну так, засумувала з цього приводу, але потім просто ввела у пошуковик Marygold Tarot і знайшла відскановану у пі ді еф форматі ту саму інструкцію. Але хочу вам сказати, що в тій інструкції авторка Амріт Брар, тобто художниця, яка намалювала цю колоду, це американська художниця, вона тільки пояснює дещо про символізм колоди. А щодо значень колоди, вона вказує, що вона ґрунтувала свою колоду на системі Вейта. Хоча молодші аркани тут не промальовані, тут у нас лише символи, хоча символи там є різні, там є найрізноманітніші рослини, наприклад. Ну і крім того, мечі тут у нас кинджали, пентаклі – це обручки або кільця, персні, чаші – це черепи і жезли – це певні рослини. Так от, вона пояснює тільки трошки про символізм. Тобто, якщо ви думаєте, що там щось написано про значення цієї колоди, то ви їх знайдете, але там прописані тільки значення, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків це значення таро системи Вейта. Тож, ось ці непромальовані молодші аркани авторка рекомендує тлумачити за системою Вейта. Хочу дещо розповісти про старші аркани і, зокрема, чому тут такий дивний одяг, чому скелети у нас не оголені, а всі одягнені, ну, принаймні на старших арканах.
Отже, виявляється, що ця колода розповідає про релігію сікхів штату Пенджаб. Штат Пенджаб – це індійський штат, у якому живе певна верства населення, які називають себе сікхами, пенджабськими сікхами. Крім того, також сікхами є люди, які живуть у пакистанській провінції Пенджаб, вона теж туди відноситься. Яка ж у них релігія? Виявляється, що саме ці сікхи відмовилися свого часу від релігії класичного індуїзму, від політеїстичної релігії, і їхня релігія – це монотеїзм. Причому вони вважають, що Бог існує у двох вимірах. Є Бог як абсолют і є Бог, який реалізує себе у кожній живій істоті, в людях, в природі, в рослинах, в тваринах і так далі. Цікаво, що у сікхів немає поняття про рай і пекло, у них немає поняття про загробне життя. Вони вважають, що коли людина помирає, то від неї залишається лише тілесна оболонка, яку вони спалюють. Вони піддають тіло кремації і потім попіл ем, ну, розвіюють над водою. Ось і все. Ось такі вони цікаві. І ще цікаво, що у них майже немає ніяких обрядів, і у них немає якихось там, знаєте, гуру, ось немає такої інстанції. Тим не менш, у нас, у нас тут теж є єрофант, але я думаю, що тут у ролі єрофанта виступає саме та людина, той гуру, який цю релігію створив. Ось і все. Тобто це треба розуміти. І крім того, усі ці скелети, вони якраз і одягнені як сікхи у традиційне вбрання сікхів. Ось у такі штани, ось у такий довгий, широкий одяг. І я вважаю, що зображення скелетів у цій колоді просто нагадує нам про цінність життя, просто про те, щоб ми цінували кожну мить свого життя. Ось так. Отже, давайте подивимось трохи на старші аркани. Ну, дурень тут такий собі традиційний майже. Чому він традиційний? Тому що він тут зображений з музичним інструментом. У деяких колодах дурень або блазень зображений саме з музичним інструментом і нагадує нам про гру, про наївність, про щирість, про готовність до того, щоб навчатися чогось нового.
А, маг теж такий тут <laughs> цікавий, із гранатом, і з зіркою, тобто він нам нагадує про зв'язок між небесним і земним. Верховна жриця традиційно із півмісяцем, і теж і з якимись рослинами, і з гранатом. Хочу сказати, що рослин у цій колоді дуже багато, і я не запам'ятовувала всі, тому що, по-перше, я не настільки любитель рослинного світу, я не дуже на цьому знаюся, це по-перше. А по-друге, оскільки це традиційна система, то я тлумачу цю колоду саме за традиційною системою, за вейтом. Цікава деталь у старшого аркана імператриця. Зараз покажу. Кинджал. Чому тут кинджал? Тут мається на увазі, що імператриця не тільки про любов, але і про захист. Імператриця вміє захищати своїх дітей, свою родину, свою творчість і своє майно також. Імператор. До речі, ще цікавий факт. Сікхи вважають, що чоловік і жінка, ну ось у даному випадку імператриця та імператор, це одна душа, яка розділена на два тіла. Ось так. Тобто вони насправді є єдиним цілом, єдиним цілим, єдиною душею, тільки у двох різних тілах. По-моєму, дуже романтично. Так, Єрофант, ну я вже сказала, це, мабуть, гуру, який винайшов цю релігію сікхів. Закохані, дуже романтичні, на мій погляд, які залишаються вірними один одному у будь-якій ситуації. Колісниця. Тут <laughs> така сучасна колісниця у вигляді велосипеду. А, сила. Тут ми бачимо якраз оголений скелет, і цей скелет тримає інший череп. Тут насамперед йдеться про силу ментальну, про силу розуму і про стійкість. Ось так. Так, ну відлюдник теж у нас такий досить традиційний. Дуже цікаво, цікаве колесо фортуни. Дивіться. Ось цей прилад, який ви бачите перед собою, це такий спеціальний пристрій, за допомогою якого можна було заготовити сіно для тварин. І якщо людина, яка працювала із цим пристроєм, була не дуже обачною, то вона могла позбутися пальців. Ви бачите, що тут ліворуч зверху немає пальця, і праворуч знизу теж людина позбавилася пальця. А ось тут і тут пальці на місці. Тобто тут у нас з одного боку Карта змін. З іншого боку, ця карта може принести людині успіх, але також вона вказує, що існує доля ризику у тій справі, на яку випадає це колесо фортуни. Що тут варто брати долю у свої власні руки і не ловити гав, щоб не позбутися пальців. Так, справедливість. Тут просто скелет, ну, фігура справедливості, яка тримає символ влади. Ну і знову ж таки має бути виваженою, розсудливою і так далі. Рослини, які тут зображені, ну, за твердженням художниці, мають цілющу, цілющу силу. Ось так. Так, ну, повішений досить традиційний. Смерть збирає свій врожай, навіть незважаючи на те, що врожай вже давно перетворився на скелет, але все одно ви бачите, що це серп, яким смерть відтинає голову, ну, тобто позбавляє щось життя. Але, тим не менш, ми бачимо, що позаду смерті є рослини і тут, і тут, тобто тут у нас є цикл, який пов'язує між собою життя і смерть. Помірність. Тут єдине зображення янгола, тобто, як я вже сказала, у сікхів е, немає якихось там гуру, святих і так далі, але все-таки один є. Це янгол смерті, і він переливає з однієї ємності в іншу чай. Цей чай має цілющі властивості. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до класичного значення помірності, до о, значення зцілення. Ось так. Ну і до значення балансу. Так. Диявол. Так, диявол, тут ми бачимо ось таку зміюку, яка, ну, уособлює собою ті кайдани, які можуть нас прив'язувати до а, певної спокуси або просто до певних обставин, від яких ми залежимо. Так, башта, ну, така собі досить традиційна, хоча з неї ніхто не випадає, але тим не менш. Зірка. Тут у нас череп ворона зображений на цій зірці. Далі місяць. Тут череп індійської летючої лисиці. Це такий кажан. І тут зображений саме його череп. А ось тут, на старшому аркані Сонце, зображений череп лева. Теж цікаво.
Суд просто як карта змін. Усьому приходить свій час. Хтось а, залишає цей світ, хтось народжується у цьому світі. Ну, таке. Так, ну і старший аркан світ. Тут ми просто бачимо елементи а, чотирьох мастей, чотирьох стихій цієї колоди. Ще не сказала найголовніше. Чому таро чорнобривців, Меріголд? Ось чорнобривець на зворотньому боці карт. Авторка зазначає, що чорнобривці – це квіти, якими прикрашають і дні народження, і весілля, і м- ритуали, пов'язані зі смертю. Я, чесно кажучи, у нас такого не бачила, можливо, так прийнято у сікхів, але для мене чорнобривці – це просто українські квіти, такі квіти росли у моєї бабусі у садочку, і причому вона їх називала саме чорнобривці, а не так, як кажуть російською, бархатці. Ніяких бархатців немає, є чорнобривці. <laughs> Так от, я почала шукати інформацію ще про чорнобривці, про їхню символіку, про їхнє значення, і знайшла таку інформацію. Виявляється, латинська назва чорнобривців походить від етруського божества. Він дав людям дар передбачення, дар е, віщувати майбутнє, причому спочатку це було ворожіння на е, нутрощах тварин, на печінці, наприклад. Тобто бралися жертовні тварини і на нутрощах тварин віщун робив своє передбачення. Ось так. Тобто виявляється, що ой, чорнобривці – це ще і е, квіти віщунів, квіти е, ворожок і так далі. Отаке. Щодо якості карт. Це не картон, це пластик. Пластик такий, ну, він зроблений не начебто з позолотою, але насправді це просто така фарба. Ну, тобто вона не золота, вона просто виглядає такою. Ось. Ну і ви бачите, що зрізи карт теж чорні. Досить приємна, приємна на дотик колода, до речі. Ну, досить приємно з нею працювати. Вона, звісно, важча за картон, але, тим не менш, вона не обтяжує мене, принаймні. Давайте подивимося на масті молодших арканів. Так, зараз. Я не буду на них дуже детально зупинятися, просто покажу їх трохи ближче. Ось. Дивіться, туз жезлів, тут у нас троянда. Двійка жезлів, дивіться, це кріп.
Це стебельця кропу. Причому авторка саме зазначає, що тут є значення перехрестя. Ось вони перехрещуються, ці стебельця кропу, і є значення перехрестя. Тобто, знову ж таки, значення, мабуть, певного вибору, варіантів вибору, так як в системі Вейта. Трійка жезлів теж вона класично тлумачиться як планування. Четвірка жезлів – це айстри, карта успіху, карта домашніх подій, домашніх свят, сімейних. П'ятірка жезлів, не пригадую, як називається ця рослина, але написано про неї, що якщо посадити її, ну, чи просто якщо вона потрапить десь там, де росте пшениця, то вона може зашкодити пшениці, тому що вона буде рости дуже інтенсивно. Тобто тут йдеться про конкурентну способ... конкурентну здатність цієї рослини. Ну, знову ж таки, боротьба і конкуренція. Шістка жезлів – просто карта перемоги. Сімка так само значення дається як перемога над труднощами. Звісно, що даються назви цих рослин, які зображені, але не дається детального пояснення, чому саме ця рослина відповідає саме цьому значенню вейтівської системи. Так, вісімка. Ну, тут просто швидкість. Швидке, швидке дозрівання плодів, наприклад. Ну, тут, у даному випадку. Дев'ятка мені дуже сподобалася за значенням соняхи. Це стійкість. Тут соняхи виступають як карта стійкості перед ем, якимись негараздами, перед ем, певними перешкодами і так далі. Десятка, теж не пам'ятаю назву рослини, але суть у тому, що карта означає те саме, що і в системі Вейта, тобто дуже велике навантаження, максимальне і навіть втому. Тому ось цей шматочок рослини, він уже просто впав. Так, щодо карт двору. Карти двору – це знову ж таки скелети, які одягнені у одяг сікхів і мають значення класичні, тому я на них не буду зупинятися, а просто їх покажу. Паж то був, це лицар, королева і король. Так. Далі чаші. Це у нас такі черепи з квіточками, дуже просто дуже гарні, на мій погляд, дуже естетично промальовані. Ось двійка з трояндами, квіти кохання, трійка, четвірка класична, як вона позначає апатію, коли нудно і нічого не хочеться, невдоволення і так далі. П'ятірка, зверніть увагу, усі черепи перевернуті, тобто, знову ж таки, тут емоційні втрати. Шістка, минуле, ностальгія і так далі. Сімка, ось така, вісімка, дев'ятка, теж дуже гарна. Тут навіть монетки є. Це вказівка на те, що дев'ятка кубків у системі золотого світанку означає повелительку матеріального достатку. Ось так. Так, десятка. На мій погляд, трохи з гумором, бо для мене оці мотузки – <laughs> це просто, знаєте, символ завершення чогось, символ кінця. Тобто, звісно, що десятка кубків завершує масть. Ну, але це так, це мої асоціації, це не те, що написано в авторки. А паж кубків, ось такий, лицар, королева із квіткою лотоса, символ духовної чистоти. Ну і король, ось такий собі дядечко. Мечі із трояндою туз мечів, двійка класична, ось вам півмісяць, і мечі розташовані так, як їх тримає жіночка в Таро Вейта. Трійка мечів, тут таке натуральне серце, четвірка, пауза, відпочинок, застій. П'ятірка, зверніть увагу, що тут один меч зламаний, карта поразки. Шістка мечів, сімка, вісімка, теж сподобалася мені ця вісімка, ви бачите тут а, <laughs> зуб, і ось усі ці мечі спрямовані саме на цей зуб. Карта обмежень, карта а, втручання, зовнішнього втручання у справи, чи це може бути і дійсно якась хвороба, можливо, і зуби, необхідність лікувати зуби теж як варіант. Дев'ятка, теж досить цікава.
І десятка, коли вже все закінчено, все завершено, більше нічого не буде. Карти двору. Так, карти двору. Паж, тут навіть немає черепа. Художниця зазначає, що відсутність черепа ось тут означає, що ось цей меч настільки поглинає думки людини, пажа мечів, що вона просто ні про що більше думати не може, що вона повністю поглинена ось певною новою ідеєю чи навчанням, щось таке. Так, лицар досить класичний, цілеспрямований. Королева також. Знову ж таки, ця рослина вказана як цілюща, але я не пам'ятаю, як вона називається. Ну і король із таким мечем, символом влади. Так, і пентаклі. Пентаклі цікаві тим, що тут у нас плоть. Тут у нас немає скелетів, принаймні на картах від туза до десятки немає. Тут у нас персні або кільця, як хочете називайте, я все одно називаю пентаклями. Тобто туз пентаклів, бачите. Тут, до речі, намальовані ще ось такі очі, майже на кожній, по-моєму, карті. Да, вони є. Тобто тут все-таки художниця нагадує про те, що матеріальне багатство, матеріальні статки мають нерозривно йти разом із духовним багатством. Ось так. Що все має бути у гармонії. Отже, туз, двійка – це е, співпраця, якийсь діловий альянс. Трійка, ну, значення дається класичне, як робота в команді. Четвірка, п'ятірка, дуже цікава, вона мені подобається. Знаєте чим? Тим, що тут п'ятірку зобразили у листях кропиви. Дуже боляче. Тобто а, кризу, проблеми матеріальні, проблеми зі здоров'ям художниця зобразила саме так. Рука у кропиві. Так, шістка, сімка. Про сімку я запам'ятала, написано, що це, я так розумію, що саме оце, що це кардамон, і кардамон вирощувати дуже непросто, і треба мати багато терпіння і багато часу, щоб його виростити. Тобто тут сімка пентаклів як карта терпіння і очікування результату, який е, можна отримати дуже нескоро, ось саме так зображується.
Вісімка. Вісімка пентаклів для мене досить дивно, тому що я не зовсім розумію, як ось ем, такі схрещені пальці співвідносяться із класичним значенням, яке наводить художниця, із ну, такою інтенсивною працею. Але кажу так, як воно є. Дев'ятка, теж така гарна із трояндою. Угу. Так, ну і десятка ми бачимо тут. Десятка. Ну, а карти двору тут знову ж таки йдуть із скелетами. Бачите, ось такий паж, дуже гарний, лицар, королева у золотих шатах, зверніть увагу, яке багатство, як воно тут все сяє. І король. А на королі ще а, якісь теж, по-моєму, коштовні прикраси, і тюрбан, знову ж таки, прикрашений, і в королеви теж. А, ага, ось, до речі, ще одна цікава деталь. Кількість золотих прикрас, паж, лицар, королева, король збільшується відповідно до рангу. Найбільше їх у короля. Ось така, на мій погляд, дуже незвичайна і досить цікава колода. Вона мені сподобалася і якістю, і смисловим наповненням. Хоча, ще раз повторюю, я не знавець світу рослин, але, тим не менш, мені дуже сподобалася ця графіка, ці образи. І, ну, я сподіваюся, що вам це сподобалось також. На цьому все. До побачення.